Усім привіт, з вами Діма Про, і сьогодні ми будемо грати у Brawl Stars на Едгарі. Як ви бачите, закінчився ранговий бой. В мене зараз Міфік два, майже був Міфік три, та майже була легендарна ліга. Але зараз будемо грати на Едгарі. Вже зайшли на карту. Дуже якось швидко. Бачимо тут Мейсі, це погано, ще й Шелі.
I could do this if I wanted to.
О, Едгар проти Едгара. В нього не той гаджет. Все добре. Це було тільки що дивно дещо. Як це автоатака? Зараз будемо битися з ним. Б'ємо його. У нього немає гіперзаряду, а в мене є. Можемо добити його.
I low-key want to win this game.
У нього, напевно, десята сила. Так, напевно, десята. Так. Так, дивимося. Де він? В мене є гіпер. Все, це він на силу відлетів.
Ew. Don't look at me.
Пайпер ми можемо добити. Я не знаю точно чи ні. Але я думаю, можемо. О, ні. Трішки ще би та я попав під бомбу її. Там повинен бути ворон. Його просто добили з двох тик. Майже є ульта. Зараз пригнемо на Пайпер. Та сподіваємося, що доб'ємо. Звичайно, в неї є гаджет та й ульта.
I'm lagging.
Ще й попала в мене. Мансуємо, тому що по-іншому ніяк тут.
Get away from me.
Щось залагало ще й.
I'm shook.
Це було дивно, що залагало. Погано. Третє місце. Заходимо в наступну карту. Ні, ще не зайшли. Дивно. Так, бачимо Беррі, що завтра вийде. Я його отримаю. Та будемо пушити його. Напевно, тільки на п'ятсот. Так. Тут е, чувак на Леоні з ніком Хура. Ще є українські флаги, а потім якийсь челик дивний.
Звичайно, я нажав на гаджет. Зараз будемо чекати. Так, бачимо Брока тут. Ще й одного Леона. Леона. Другого трішки попали. Не розумію, чому Брок мене стріляє, якщо там ще був Леон. Дивний якийсь він. Що робить Леон? Зажимає мене. Та ще й хочу я поміняти нік. Так. Стрибаємо. О, молодець Брок. І він вже є в лобі. У нас чотири банки, це нормально. Можемо бути за кактусом. І зараз стрибнемо. Добив мене ворон. Нормально, четверте місце. Але я думаю, треба піти в Бравлбол. Так. Епік. Що випаде? Злий Френк. Якщо ви не бачили, то я злив Лілі до двадцять шостого рангу. Не дуже. Зараз поставимось, якщо не поставився пін на Френка. Не поставився. Хоча й не будемо ставити. Якось ці піни дуже красиві. Міняємо на Бравлбол. Так. Головне, щоб не було Джекі або Дага. Бачимо Ріка. Це теж деяка проблема для Едгара. Або Дага той, який не потрібен бути. Тому що Едгар буде поганий. Так, бачимо, Нік тут є. Вибиваємо. Так, убили. Молодець. Ель Прімо. Мортіс з кіном. Це ніякої різниці немає. Ми можемо їх виграти. Вибиваємо.
І як красиво забили. Якщо що, я не граю з тімою. Ще й був аутсайдер, напевно, з Ель Пріма. Хоча я не знаю точно. Бачимо Розу та Бібі. Тут Бібі найсильніша.
Get away from me!
Хоча це може бути Розу. Бібі просто деякі атаки. В нас тут красивий скін на Френка грає. Так.
Leave me alone!
Б'ємо Бібі. Так. Б'ємо Динамайка та добиваємо. Мінус гіперзаряд на Розі. В мене є гіперзаряд на Едгара та й ульта.
Do this if I wanted to.
Це все в мене.
Get away from me!
Гіперзаряд в нікуди. Гаджетів нема. Тільки зараз ульта є.
Don't touch the truck!
Так, б'ємо Розу. Вона нас добила. Молодець Френк, що попав у Розу.
YOLO! Woo!
Чого ти зміг ходити? Це дивно було. Так, бачимо, закидує гіперзаряд на Бібі.
Leave me alone!
Усі гіперзаряд на тут в тому числі і я. Хоча я гіперзаряд. Мене давило. Сердечко від кольта. Забиваємо гол. Нормально. Знову перемога. сімсот двадцять дев'ять кубків. Знову нова карта. Бачимо тут Шелі. Це велика для нас проблема.
This is so lame.
Будемо, напевно, бити
Don't be salty.
Колет або Корделіуса. Б'ємо Колет, майже добили. Це, якщо що, була автоатака. Так, стрибаємо.
Leave me alone!
Б'ємо.
Ще й забиваємо. Нормально.
I could do this if I wanted to.
З мене хороший Едгар.
Ew.
Майже добила Колет мене, але не добила. Молодець в нас Френк.
Wow, you are so
Майже добили Корделіуса, але Кольт добив його.
YOLO! Woo!
Збили ульту Френка.
Don't be salty.
Треба якось обережно відігнати Шеллі,
So much try hard.
але вона мене добила. В нас є гіперзаряд на моєму Едгарі. Зараз будемо стрибати на Шеллі.
Can't believe I have to do this. Leave me alone.
Хоча нікуди їм. І ще й, напевно, віддачею забили. Так, забили мене.
YOLO!
Погано.
Woo!
Ой-ой-ой, все. Хоча ні, ще не все. Нормально тут Кольт в нас зробив.
Leave me alone.
Усе. Я не знаю, я б зміг захистити ворота чи ні. Так, напевно, підемо в нокаут. Така собі карта, напевно. Усе ж таки виберемо ось цю карту. Та будемо сподіватися, що виграємо. Головне, щоб не було Шеллі, Дага або Джекі. Ну, тут є Даг. Це проблема. В нас Емс не хотіла ходити. Чомусь.
Ew!
Гарна карта для Дага. Б'ємо Дага. Добив мене Михаїл або Медведь.
Don't be salty.
Так.
You can't
Поки що ми програємо. Стрибаємо.
No way.
Ого, сім тисяч від Дінамайка. Нормально там в нас Емс робить. Чи Це Динамайт кидає гіперзаряд.
Leave me
Як це вони мене добили як так швидко? Так. В нас є гіперзаряд. І в нас Емс теж має гіперзаряд. Може бути, що ми зараз, коли наб'ємо усі гіперзаряди, ще й Френк має гіперзаряд. Нормально. То ми зможемо їх добити. Добиваємо.
So awesome.
В нікуди Оце так так. дев'яносто дев'ять відсотків. В нас проблеми, напевно, зараз це все. Чого це він кидає діс, якщо ми майже закамбекали? Дивний якийсь чувак на Динамайті. Що там за карта ось ця? Не на кубки яка. Ого. Зараз, може, подивимося. Так. Поки виберемо дуелі. Ось такий пік просто. То зараз подивимося, що тут є. О, Деріл, Спайк та Амбер. Головне Деріла добити. Тоді на Едгарі можемо добити Спайка. Я так думаю. Він, напевно, ось тут. І він ось тут і був. Це не дуже було від мене. Треба сподіватися, що, що ми зараз наб'ємо ульту. Б'ємо його. Ледь-ледь добили. Я думаю, на вороні можна добити Спайка. О, ульта в нікуди. Мені здається, я краще граю на Спайці. Хоча, не знаю. Що це точно. Добре, що я потратив гіперзаряд, тому що якщо б він мене добив, я не знаю, що б я робив. Тому що якщо я наб'ю на Ембер ульту, то я можу просто піти туди та й добити на накаті.
You got busted!
Але я пам'ятаю, як мене один раз добили гаджетом.
Так, треба головне байтити на гаджет. Я не знаю просто, який в мене гаджет. Та й взагалі в мене якась
<laughs>
цей гаджет. Треба байтити її точно. Ой-ой-ой. Обережно треба. Якщо ми зараз попадемо атакою, то це перемога.
Hey, hey, hey! Easy, fella!
Нам головне тільки одне. Як це він мене добив два рази підряд попав? Це дивно, звичайно, було.
Can't believe I have to do this.
Навіщо диск кидати? Я йому ні разу не кинув диск, тому що в мене його вже нема. Кіт, бас, звичайно.
I could do this if I wanted to.
Кіта ще не пофіксили в дуелях.
Big yikes.
Звідки він взявся взагалі? Я його навіть не бачив. Він просто застрибнув мені. Ось і все. Він ще й відстрибнув дуже далеко. Як мені виграти цей пік? Я зараз хочу його забрати. Добили. Фу. Якщо зараз добили, то я думаю, зможемо ще й виграти Едгара. О ні, в нього є ульта. Головне збити його ульту. Ні. Б'ємо. Добили.
Louder, mister. I'm recording your screams.
Одна тика та й усе, напевно, для Едгара. Не попало.
Ain't no monkeying around over here.
Нічого страшного. О, ні. Ні, ні, ні.
Back on the grind.
Дякую, що не добив він мене. І це усе. Погана була гра.
Back on the grind.
Але зараз ми підемо у цю карту дивну. Спробуємо це зробити на якомусь цікавому бравлері. Хоча ні. Оставимо Ад- Едгара, візьмемо Беку. Та й сподіваємося, що будемо, якщо що, відпригувати.
Бачимо тут Честера. Я ні разу тут на карті не грав. Я навіщось стрибнув не туди, куди треба. Залишилося тільки одне. Стрибати сюди, забирати банки. Та й е, усе. Там ще якісь банки були? Ні. Вже їх хтось забрав. Зараз подивимося. Може, ще якісь банки є. Може, доб'ємо кита? Ні, ми його не доб'ємо просто. Так, тут теж банок нема. Напевно, усі банки вже забрали. Просто стрибаємо. Навіщо ульту тратити? О! Я побачив тепер, яка є мета тут. Коли буде мало Х П у Дага, то доб'ємо його просто. Ого, як повезло. Це нормально. Все, Дага більше нема на карті. Та й Тара теж. Я не знаю, як тут. О, біжи, біжи, біжи. Зараз його накажемо якось. Просто. Не попав, просто. Чи я не попав? Ей, не треба дізель кидати. Це не чесно, тому що тут вода. Краще б він поставив стіну тут. Так, ми пройшли квест.
I could do this if I wanted to.
Ось такий в мене клуб. Тут я якийсь квест пройшов. Це кредити, щоб розблокувати Беррі, коли він вийде. А він вийде через сімнадцять годин двадцять хвилин. Не знаю, мені якось не дуже він подобається, але повинен бути. Тому що усе ж таки це full аккаунт без доната. Тут будь-який боєць важливий.
This is so lame.
Так, йдемо за банками. Мене ворон вбив, але я сховався за сундуком. Зараз будемо мати full H P та забираємо банк. О, Мортіс. Він мене Ну, я хочу, щоб ворон стрибнув не туди, куди треба. Ще й я не туди стрибнув. Так, бачимо Мортіса і не одного. Тут ми літаємо ще й. Головне мати ульту. В будь-якому разі. Тому що, якщо туди залетимо, то все. Стрибаємо. Не знаю навіщо, але стрибаємо. Мене Едгар врятував. Нормально. Добили Мортіса. Я не знаю, що він відео. У нього десять банок. Бачите, ворон стрибнув. Тому що головне, коли ти стрибнеш. Але я не знаю, тут є. Так. Використовуємо гаджет. Він мене добив. Просто добив. Якось у нього ще й фул хп. Це дивно. Так, редкий. Удвоїтелі. Та якщо ви не знали, тут є якийсь баг на Френка ще. Коли дивишся в спрей його, то тут є ось такі спреї від королів Френків, хоча їх ще нема. Це дуже дивно. Друзі, напевно, я на цьому закінчую. З вами був Діма Про. Ставте лайки, підписуйтеся. Усім пока!